Тема безбар'єрного простору актуальна у будь-який час. В реаліях повномасштабного вторгнення кількість людей, які користуються кріслом колісним чи мають протез або вади зору, буде лише збільшуватись. Про це наголошують і самі військові. Тому місто повинно бути комфортним та доступним. Марія Дружко та Станіслав Чирченко – письменники, актори озвучування, координатори різноманітних конкурсів. Марія також співзасновниця видавництва «Дружко». Усіх напрямків діяльності не перелічити. І все це чудове подружжя втілює, маючи вади зору. Марія наголошує, що попри інвалідність думки виїхати за кордон не було. Адже саме у Дніпрі та області вони з чоловіком бачать свою творчу та соціальну реалізацію.
Ну, я можу сказати, спілкуючись з людьми з різних країн, бо багато знайомих, друзів, в тому числі людей з інвалідністю, то от у соціальному плані, у плані переміщення, наприклад, та людини з особливими потребами, людині з інвалідністю, в Європі краще, того що там обладнаний транспорт, обладнані там екрани спеціальні, та є, тобто озвучені екрани, де можна підійти і там натиснути кнопку, і воно озвучить тобі, наприклад, на вокзалі та розклад. Але у нас в Україні те, що, мабуть, називається діджиталізація, та у нас набагато краще розвинута саме сфера от IT і всього, що пов'язано з застосунками, з додатковим програмним забезпеченням. Тобто, наприклад, ті самі онлайн-банкінги. В Європі з цим ціла проблема. Того, що друзі кажуть, що у них немає таких застосунків, як у нас, наприклад, той самий там Монобанк, Приватбанк, там Приват24, так? Там з цим прямо таки дуже складно. Так, ми до цього йдемо, і це помітно, того, що ну, я пам'ятаю з дитинства світлофори, і світлофори тепер, та, кожен світлофор озвучений, принаймні я давно, дуже давно не зустрічав такого світлофора, який би не подавав звукових сигналів. І транспорт вже більш-менш. Тобто тут ще залежить від того, наскільки оновлюється той самий парк транспорту, та, тому що ми бачимо там подекуди їздять старі тролейбуси, старі там автобуси, маршрутки. Це проблема і в тому числі повномасштабної війни, того, що не вистачає коштів замінювати, бо був період, коли у нас позамінювали тролейбуси, вони всі озвучені, принаймні заходиш і кожна зупинка тобі озвучується, я там сам нормально їздив, розумію, де мені треба вийти, якщо не на кінцевій, та? Тобто з цим все в порядку, але наразі це все ж, звісно, призупинилося. Ну і я знаю людей, які працюють на заводі УТОС, Що скільки років 8 назад точно вже робили плитку, тифлоплитку, яку можна побачити, принаймні у нас в центрі міста, на зупинках, така рельєфна плитка, яку зручно прощупувати тростиною і в якій є жолоби для тростин. Тобто можна буквально як по колії вставили тростину, йдемо, і ця плитка, вона нас веде, веде, веде. Це виробляється або вироблялося, виготовлялося у нас в Дніпрі. Що наразі з цим відбувається, я не знаю, тому що з цим проблема. І також проблема з фінансуванням була у нас, бо інші міста цю плитку закуповували, а Дніпро не зовсім того, що, ну, розуміємо, місто велике і все не охопиш. Тому тут вже такі моменти, куди пріоритети йдуть. А наразі, звісно ж, пріоритети всі.
Минулого року депутати міськради затвердили програму зі створення безбар'єрного простору у Дніпрі на 2024-2028 роки. Мета – забезпечити рівні можливості щодо пересування, роботи, отримання освіти, медичної допомоги для усіх груп населення. Приміром, значна кількість медичних закладів в місті оснащена пандусами. Всі сучасні міські тролейбуси та певна кількість автобусів вже оснащені пандусами. Під час ремонтів доріг та тротуарів у місті створюються зручні пониження для зручності людей.
З транспортом у нас зараз краще, ніж було раніше. Його вже більше низькопідлогового доступного, тобто де можна людині, яка пересувається на кріслі колісному, самостійно заїхати. А ось інфраструктура, особливо там, де не робили реконструкцію, то там, ну, якби самостійно пересуватися неможливо. Там, де вже роблять реконструкцію останні роки, то там більш-менш, можна сказати, зручно. А там, де не робили, то там просто жахіття і самостійно, ну, якби пересуватися маломобільним людям, це навіть не тільки на візку. Якщо порівнювати ті, що зараз повернуться ветерани, ветеранки, протези, там так же само ти просто не зможеш потрапити. Хотілося б краще, звісно, щоб було, ми якби вже ж прийняли наше місто безбар'єрне. Я сподіваюся, що воно зміниться, тому що якщо по інфраструктурі розцінювати, то я можу сказати, це так 50 на 50.
Пані Альона протестувала одну з оновлених площ у Дніпрі.
Дуже гарно, я сьогодні вперше тут після того, як її зробили. Можу сказати, що все доступно для людини, яка пересувається на кріслі колісному, і навіть яка не на кріслі колісному буде пересуватися з милицями, тобто пониження є, чудово, лавки також є. Мені просто, ну, не дуже зручно пересідати, я це не спробувала, але я думаю, людина з інвалідністю, яка активна, то вона зможе це самостійно зробити.
Дуже гарно зроблено, поки нове. Сподіваюся, що люди будуть дотичні та не будуть його зламувати. Вбиральня також є доступна, зайшла, перевірила, тобто реально самій там сходити можна не тільки людині з інвалідністю, тобто на візку, яка пересувається, а я вважаю, що всім.
Також міський центр соціальної допомоги пропонує транспортні послуги «Соціальне таксі». Це безкоштовний сервіс, який дозволяє людям з інвалідністю пересуватись по місту на спеціалізованому авто, отримуючи доступ до важливих послуг і установ. Ще центр надає можливість особам з інвалідністю пройти навчання та оволодіти новими професіями. Також центр активно працює з людьми, які опинились у складних життєвих умовах, допомагаючи їм оформити групу інвалідності та призначити відповідну соціальну допомогу.
На що б я зробила ще акцент? Ну, це так було за радянських часів і, на жаль, десь воно ще продовжує відбуватися сьогодні, хоча, ну, поступово це все-таки воно як розчиняється. Були окремі такі, знаєте, осередки, УТОС, там УТОГ, та, для глухих і так далі. І ось там збирали от оцих людей. І не треба ходити десь по місту, і не треба ніде показуватися, тому що, ну, немає незрячих, вони отам от в своєму якомусь окремому всесвіті. І мені в цьому плані дуже пощастило, і Стасові теж, що ми не навчалися в інтернатах для незрячих. От, ми були вдома, ми були серед звичайних людей. Та? От, а просто от, якщо спілкуватися з людьми, які от в цьому в замкнутому світі оцьому, то їм набагато складніше. Для чого я це кажу зараз? А якщо раптом нас дивляться чи слухають ті люди, які це переживають, або в кого є родичі, які втратили зір з якихось причин, це вже не має значення чому. Ви знаєте, не треба думати, що вони не такі. Вони такі, як і всі. Вони кохають, вони про щось мріють, вони іноді десь хочуть випити пива, я перепрошую. А десь вони хочуть вилаятися, а десь вони хочуть почути комплімент. І це нормально. І я дуже вдячна Богу, що в мене є чудові друзі, з якими я не відчуваю себе не такою. От, оця тема, що ой, ти, Боже ж мій, ти ж нещасненький, не треба тобі мити посуд, не треба тобі пилососити, не треба тобі там... Все треба. Так потрібно, тому що людині дуже важливо розуміти результат свого життя. Помив посуд, уже чисто, ні від кого ти не залежиш. Ми українці, ми незалежні. Дайте можливість незрячим бути незалежними. Якщо Ви їх просто підтримаєте. От. І не треба там думати, що ти там покращиш їм життя, якщо будеш все за них робити.
Звичайно, роботи ще багато. Далеко не кожен магазин чи ресторан сьогодні має пандус чи спеціальну плитку. Але місто продовжує роботу над створенням безбар'єрного простору, і ці зміни вже дають позитивні результати, роблячи Дніпро більш відкритим та доступним для всіх своїх мешканців.